Ну що, проектор B Z п'ятсот двадцять. Знаєте, як він називається? Зараз спробую прочитати. Buyzco чи Buyzco, чи Buyzco, не знаю, B Z п'ятсот двадцять, але не дивлячись на його дивну назву, забери, будь ласка, бо він такий, він огроменний, в нього така лінза прикольна. Він огроменний, але крім цього, в нього є безліч переваг. Не дуже часто мене цікавлять проектори, там, ну, овер триста баксів, тут приблизно триста сімнадцять, зараз подивимось ціну. Але це двадцять тисяч люмен, нормальний процесор. Нормальний ем те ка процесор з декодингом, е, до чотири ка, мало того, з декодингом ейч ді ар, нормальним відтворенням YouTube, е, з нормальною формулою пам'яті два на тридцять два. А чому два нормально? Бо тут немає Google сервісів. І це один з тих проекторів, які потрібно з вами, м, скажімо так, е, можна використовувати без зовнішнього пристрою. З пристрою зовнішнього, до речі, бере чотири ка, ми можемо підтвердити. І я дуже здивований, бо дійсно за таку ціну ще й нормальний звук ми маємо. Так, не без якихось питань, там будуть деякі питання, про які я ого-, проговорю, е, але це топовий проектор такий, знаєте, для зовнішнього пристрою. В нього нормально коригується проекція, нормальний фокус, нормальна кольоропередача, яскравість більш ніж потрібна для такого роду проектору. Тому зараз ми переходимо його, розпакуємо, подивимося, скільки коштує, протестуємо і зробимо висновки. Тож на каналі Технозон оцей B Z п'ятсот двадцять поїхали. Слухайте, ну триста сімнадцять баксів. Buyzco B Z п'ятсот двадцять Full ейч ді два на тридцять два. Це все прикольно. Можна купити зі сташ-, зі штативом, з кріпленням і з екраном, зі стодюймовим. А тепер давайте стосовно, е, різноманітних, е, приколів, які вони описують. Android версія, це в нас Android одинадцять, Wi-Fi шість, такий собі Wi-Fi, чесно кажучи. Е, два на тридцять два, це ми можемо підтвердити, є Wi-Fi дисплей, це Miracast, Miralink. А, і тепер Projector Specification, це специфікації. чотири ка, так, я підтверджу, цей проектор дійсно сприймає сигнал чотири ка, е, з зовнішніх плеєрів по типу, е, Т В-боксів. Тобто він дає через ейч ді ем ай, е, з-, брати чотири ка сигнал. Тепер яскравість двадцять тисяч люмін, він дуже яскравий. Тут я, ну як я можу підтвердити, лише сказати свої враження від того, наскільки він яскравий. Він дійсно яскравий, бо тут ще є підтримка ейч ді ар. А далі побачите, і, і у самому огляді ми теж покажемо, як він декодує ейч ді ар YouTube на внутрішньому плеєрі. А тепер в нас автофокус, це, звісно, все прикольно. Контраст, п'ятнадцять ватт, е, бас. А, слухайте, знаєте, як, що воно тут з колонками зробили? Колонки дійсно прикольні. Е, звук басистий, бо вони вбудували п'ятнадцятиватний басовий динамік, е, а самі колоночки, ну, знаєте, я, Не часто кажу, що більш-менш нормальний звук, але тут звук дійсно нормальний. Тепер Full чотири ка декодинг, він декодує і ейч ді ар десять, як вони тут за-, запевняють, і чотири ка, але не виводить матриця чиста Full ейч ді. Ви це повинні розуміти. А далі, що в нас тут ще прикольного? Е, контраст десять тисяч до одного. Так, фокусна, фокусна дистанція від одного і чотири метри до п'яти і дев'ять, і сто, і, е, відповідно він дає від п'ятдесяти одного дюйма до двохсот двадцяти чотирьох дюйма. А, оптимальна, е, відстань два і три від, е, від два і три до три і два метра і, відповідно, вісімдесят шість сто двадцять два дюйма. Це оптимальна в нас, е, оптимальний розмір екрану. А тепер, ну, автофокус, авто keystone, я вам потім покажу у самому огляді, що він там ще може, він дуже багато чого може, але я зазвичай від-, відключаю, бо там цей то авто keystone починає то з ума сходити, якщо трохи світло змінилось, він починає там щось витворяти, ну таке собі. А тепер, м, авто, авто Obstance Avoidance, це знаєте що, якщо там опинилося у кадрі якісь там, а, предмети інтер'єру, він просто зіжме ваше зображення до нормального зображення, де немає цих предметів. Це теж прикольна функція, вона теж все підтримується. А, далі, ейч ді ар плюс ейч ел джі теж підтверджуємо, а ось, а, калібрування, е, можливе калібрування, е, картинки і налаштування кольоровості, яскравості можливо лише тільки для зовнішніх пристроїв по типу Т В-боксів чи міні-П К. А, ви повинні це теж розуміти. Стосовно шуму, він більш, більш-менш нормальний. А, я вам скажу так, він не шумний. Тут навіть вони тол-, таблицю приводять, м, двадцять вісім децибел. А, це так між розмовою і повною тишею десь посередині. Тому ми зараз переходимо вже, е, його тестуємо, а потім робимо висновки лише тільки після того, як ви підписались та натиснули дзвоник, а посилання на цей проектор я закинув вам у опис під це відео. Перейшли. Ну що, подивимось на цей проектор ближче. Металева оця поверхня, камера автофокусу, дивіться на цю лінзу. Тобто він пов-, може, е, скажімо так, робити масштаб до трьохсот дюймів. Е, це дуже прикольно, чесно кажучи. Подивимося, як вони це реалізували. А, в нас є навігаційна сенсорна панель. Покажи, будь ласка, тут ввімкнення, кнопки навігації. Позаду в нас LAN J сорок п'ять, два ю ес бі, два ейч ді ем ай, навушники, ну, навушники три п'ять просто вихід і аудіо-відео вхід. Тепер стосовно охолодження. А, забір воздуха, вхід, е, тут радіатор, вихід. Далі в нас повинен бути десь пильник, а він є. Будь ласка, можна чистити.
Великий.
Великий, так. Ну, є гвинт регулювання кутів нахилу, що теж такий варіант нормальний. Те, що він є добре.
Це нормально, просто, просто так кладуть е, у комплект. Тепер у комплекті є H D M I, перехідник три п'ять на R S A, дріт живлення і ось такий пульт, де в нас є і мануальний фокус теж, окрім автофокусу. Давайте так, будемо вже переходити і тестувати цей проект. Ну що, ось такий у нас проектор. Відразу кажу, ну, як усі китайчані проектори, немає української мови. На жаль. На жаль, ну то ладно, хрен з ним, ми зможемо і так його оглянути. То спершу йдемо у параметри. Мене е, тут цікавить лише, лише налаштування мережі, бо тут є п'ять гігагерц, тобто ми можемо під'єднати п'ять гігагерц. Оцьому пристрою, про цей пристрій ми можемо побачити, що тут Android одинадцять, два гігабайта на тридцять два, і це вже добре, бо два на тридцять два на тому процесорі, який тут стоїть на Android одинадцять, це вже е, дозволяє нам його використовувати базово без зовнішнього пристрою, наприклад, по, по типу ті ві-бокса. Налаштування проекції. Тут в нас є різноманітна проекція, ми можемо, ну, в залежності від того, як ви його розташували, є масштабування екрану, налаштування фокусу. Тут є повний автофокус, але я використовую мануально за допомогою таких кнопок мануального фокусу, мені більш подобається. Швидка корекція трапецоїду, ось таким чином, за площинами. Є в нас чотирикрапкова корекція. Будь ласка, ви можете за кожним, за кожною крапкою робити, за кожною точкою робити корекцію. Є всенаправлена автокорекція. В нас є автоматичний обхід з перешкод. Ну, це все, все таке. Я, чесно кажучи, не дуже довіряю цим автоматичним штукам, бо бувають, наприклад, там десь світло не так впало, і буває, що воно просто-напросто працює некоректно. Більш нічого у параметрах для нас цікавого нема, але у програмах є аж два маркети. Є, є App Store, який вони поставили свій китайський, якийсь фігня, і є Google Play Store, самий звичайнісінький Google Play Store, який ми можемо з вами зайти, встановити будь-які додатки сумісні там з такою, зі звичайним проєктором. А, давайте, наприклад, знайдемо тут AIDA шістдесят чотири для того, щоб подивитись його детальні характеристики. А ось, будь ласочка, і AIDA шістдесят чотири вже встановлена. Натискаємо. Так, і бачимо тут Mediatek M сімдесят три тридцять два платформа ем те, два гігабайта на тридцять два сховища. Так як тут немає е, цих улюблених Google Play сервісів повноцінних, то два гігабайта вистачає спокійнесенько. Тут процесор у нас чотири ядра по один і п'ять гігагерц. Зазвичай чотири ядра Cortex A п'ятдесят три, зазвичай не вистачає процесорів, бо там ставлять одногігагерцові процесори у його конкурентів за ці ці-, за цю ціну. А тут у нас ще й за відображення відповідає Mali джі п'ятдесят два, нормальний такий собі прискорювач. Хоча в нас мережа не ідеальна двісті двадцять дев'ять мегабіт на секунду, весь кон-, контент він буде, м, про-, увесь контент він буде програвати. Но, а, я хочу вам показати ще деякі плюшки. Наприклад, в нас тут є Miracast звичайний. Натискаємо Miracast і бачимо, що він під'єднався. Miracast працює, зайвих питань в нас немає. А, до того ж, в нас працює Bluetooth Sound. Bluetooth Sound у нас працює як Bluetooth-колонка, звичайна. Зараз, опа, воно вже під'єдналось. Ми можемо увімкнути музику. О, ось. Стосовно звуку, звук дуже гучний, басистий і такий на рівні, е, на рівні середньобюджетного телевізору. У такому режимі ми можемо вимикати екран для того, щоб він нам не заважав. Тобто, натиснувши на центральну кнопку, при підключенні ми можемо обрати режим, вимкнути, е, сам екран. Це все працює. А у такому варіанті хочеться відразу показати, як працює YouTube, але деякі моменти в нас теж будуть. Я зараз, е, покажу вам деякі моменти. М, дивіться, YouTube тут витягує спокійнесенько, спокійнесенько, е, два ка шістдесят герц у ейч ді ар. От, будь ласочка, ми увімкнули з вами Мавринський майдан, дві тисячі п'ятсот шістдесят, стартові дропи є. Так, слухай, гучний такий, треба його зробити тихіше, бо, чесно кажучи, дуже зашкалює в нас звук. Давайте зробимо тихіше. Ой, слухайте, як він прикольно показує на той YouTube, е, я вам скажу, одне задоволення дивитись. Але він декодує бі ті двадцять двадцять у ві пі дев'ять, це, е, в нас, е, саме ейч ді ар. Е, стосовно якості, е, картинки. Тут у нас є деякий сюрприз. Вмикаємо фільм якийсь і тестуємо якість картинки. Слухайте, якість картинки прикольнюча. Якщо ви хочете, щоб відтворювалась Dolby Digital, то використовуйте ем екс Player чи ві ел сі. Але в нас є деякий прикол. Справа в тому, що даний проектор не можна відкалібрувати, відкалібрувати, а, на внутрішньому плеєрі. Нам прийшлося під'єднувати жорсткий диск до Xiaomi, і саме зараз ми на Xiaomi і калібрувати базові кольори саме тут. Бо давайте зараз дойду до контрасту, до яскравості і, е, покажу вам. Ну, це базові кольори, він, він просто крутелезно кольорово все передає, е, без зайвих питань, дуже, дуже яскравий проектор. Ось, ми бачимо зараз правильно відкалібрований, бо на зовнішньому плеєрі, на зовнішньому плеєрі він дозволяє нам, е, робити ось такі приколи. У, ми можемо регулювати з вами яскравість, контраст, сатурацію, sharpness, і ще на-, він дозволяє нам регулювати кольорову температуру окремих кольорів.
Бачите, Red Gain, Green Gain і Blue Gain. Це дуже класно і мені це подобається. Тобто ми можемо відкалібрувати саме на зовнішньому плеєрі. Зараз ми бачимо і контраст, і, яс, яс, от, і яскравість, і контраст, все ідеально працює. Але ви повинні розуміти, на внутрішньому плеєрі так буде відтворювати все, що ми, ви йому підсунете, але відкалібрувати зможете лише на зовнішньому плеєрі. Саме на зовнішньому плеєрі, тому я вам зараз і показую його якість відтворення цих картинок. Дівчата виглядають круто, зараз усе у кольорах відкалібровано, усі ці е, прямокутнички видно, квадратики видно, і е, в мене питань нема. І яскраво-контрастний аналіз теж у нас ми бачимо нормальний, і базові кольори. Все без зайвих питань, ми все зробили. А, тому я, ну, дивіться, у сірому, у синьому, у зеленому, у червоному також в мене немає питань до яскраво-контрастного аналізу. Також в нас немає питань і по лінзуванню, є базове лінзування, так як лінза випукла, є базове лінзування по кутах, більш ніяких е, спотворень ми не бачимо на картинці, тобто це стандартний його формат відтворення, це чиста Full ейч ді матриця. А до того ж, усі ці картинки, які ми бачимо, ну, дивіться, зараз покажу. До речі, поки ми йдемо до картинок, тут є текст. Текст я бачу десяточку спокійно з відстані три-чотири метри. Тобто він підходить нормально для презентаційного проектору, спокійно можна брати. От, дівчата виглядають шикарно, дуже природньо, ніяких артефактів на гілочках немає. І дівчина виглядає теж прекрасно. Ми бачимо усі пори, бачимо вії, ці волоси усі. І птах в нас теж просто прикольний з усім його пір'ям. А, тому е, це прикольний проектор у плані відтворення кольорів, у плані відтворення, наприклад, фільмів на зовнішніх плеєрах. Хоча внутрішній теж прикольно відтворює. А ну давайте на ютубчику подивимось, що в нас конкретно на цьому проекторі показує. Ну давайте. Давайте той самий Мавринський майдан, але вже він відкалібрований і буде показувати зовсім по-іншому. Більш приємні е, природні кольори, е, більш прикольна плавна картинка, бо в нас більш потужна е, платформа під'єднана. Так, це ті ві-бокс Xiaomi на дев'ятсот п'ять ікс чотири нормально е, відтворює. Мені дуже подобається, як працює цей проектор. Нормальний звук, нормальний процесор, нормальна формула пам'яті і нормальна кольоропередача. Я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, крутелезний проектор рекомендую, навіть не дивлячись на ті е, мої зауваження, які я говорив. Один з тих проекторів, які я включу, мабуть, у топ п'ять проекторів до там чотирьохсот баксів. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.